Всім привіт, друзі! От ми вже починаємо тестувати наш РЕБ в польових умовах. Зараз ми так тільки антенку причепили от на стяжечку до дерева, е, ну, тому що ми ще будемо робити спеціальні кріплення на три де принтері, е, які вже будуть нормально антени е, кріпитися зверху на РЕБ, е, і вже все буде нормально. Зараз поки що е, це так все зробили тимчасово, щоб тільки протестити. Зараз беремо РЕБ. Я йду десь на триста метрів звідси від реба, ну і пробую літати цим ребом і дивимося, на якій відстані впаде цей дрон. Думаю, все у нас вийде, все буде добре. Тут зараз Андрюха включає цей реб, у нас все по старту йде. Ну, надіємося на хороший результат. Слава Україні! А зараз у нас десь тут від реба радіус десь коло сто метрів. Е, то Антоха тут зараз буде оператором знімати ось звідси оці от кадри. Ну, десь плюс-мінус десь тут має впасти дрон, так що Антон буде тут знімати. А я йду он туди далі до того дерева, десь так на відстань триста метрів, щоб злітати. Ну і надіємося на хороший результат. Це місце, де впав, коротше, дрон, то Антоха рахує, ну десь приблизно плюс-мінус сімдесят метрів, ми так гадаємо. Ну зараз давай порахуємо. Ну давай, Антоха. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімдесят п'ять. сімдесят п'ять метрів. Ну то, коротше, то, що ми отак от антенну не підвісили, нічого догори. Якщо вище антенну поставити, то воно ще краще буде робити. Ну так, а плюс ще дрон як летів, як пропав сигнал, то він ще десь летів, напевно, з метрів п'ятнадцять без сигналу, бо він ще сам летить, як сигнал пропадає. Ну, в принципі, отак він працює. Я думаю, ну, якщо поставити його вище, то він десь коло радіус сто п'ятдесят метрів мав би глушити. сто - сто п'ятдесят, ну, бачите, тут упав на сімдесят, але то, що я ще там близько стояв, я від реба стояв триста метрів. І е, теж, якщо пульт управління десь буде за, як то є, за два кілометри, за три, то він мав би сигнал ще швидше заглушити. В принципі, якби тема робоча. Ну, о, якби успіх. <laughs> Ну, молодці. Е, все, ну коротше, тепер ми вже пробуємо нашу систему зарядки. Все працює, акумулятор заряджається від автомобіля. Автомобіль ми завели, підключили дванадцять вольт, але поки що в ручному режимі, ну, то, що автоматичний працює, ми точ, точно знаємо, ми вже випробовували. Так, поки що, щоб не заморачуватися з цими дротами, то підключили такий режим. Зарядка зараз іде, підзаряджаємо акумулятор до нашого реба.
Зараз він в такому режимі заряджається. От такий, можна сказати, польовий генератор. <laughs> Ну і зараз ми хочемо вам показати, як ем, глушить цей РЕБ на зарядці. Зараз він стоїть і просто як глушить зображення на цьому, на дроні. Зараз Антоха е, бере дрон, йде поближче до реба. Я десь буду там далі стояти, десь за триста метрів. І вам просто буду знімати зі свого телефона, як пропадає сигнал. І все. Ну все, робимо експеримент. Так, Антоха ось тут зараз йде, РЕБ включений, йде зараз до реба, тут десь метрів двісті. Картинка поки що сигнал ще є. Зараз будемо дивитися. О, бачите, картинка тут є. Є, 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 Антон. Ой, все починає вже чим раз тим гірше, гірше, гірше. Антона ми ще бачимо. О. Все починає вже. Антон десь підходить, десь так метрів вже коло ста. От зараз взагалі немає. Антон десь від реба, ну десь метрів п'ятдесят взагалі сигнал пропав. Добре, а тепер йди до дороги. Тепер йди до, до дороги. Назад, да, да, да. Так, сигнал немає, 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 немає. Антон далеко там досить. Немає, немає. Ну, сигналу ще немає все ж таки. На прямій видимості. Ну, глушить, глушить все ж таки. Непогано, вже коло дороги. Все рівно сигналу ще немає. Добре, Андрюха, ну виключи, виключи РЕБ. Сигналу немає. Зараз Андрюха виключає РЕБ. Все, картинка появилась. Ось себе Антон знімає. Добре, Антоха, ходи сюди. Все, от зараз є. Антон себе знімає, все класно. Андрюха, а ну ще раз попробуй включити РЕБ. Антон йде, бачите, є картинка, все круто. Все, включив РЕБ Андрюха, все пропало. Антон, дивіться, де далеко, ось там аж його не видно. Ну, Антоха десь зараз, ну, так коло ста метрів. Ну, коротше, все працює. п'ять і вісім гігагерц теж працює.